Так, по комплекту Yamaha Blanks 83 Torzite Long Casting до 10,5 грамів. Це 2,50 довжиною. Катушка Shimano Exsence в розмірі 3000 MHG. Починаю з джигріга 4 грами і резина 2,5 дюйми в кислоті. Це для бугової води мутної. Я думаю, це буде саме те, що треба. Так, фрикціончик перевірили. Наше завдання обкидати отой острівець, максимально близько до нього працювати. Що, пробуємо? Ага, 4 грами поперек вітру я можу докидувати. Ага, я чую брову, ракушку на вітру. Боковий вітер, спінінг має фастовий стрій, це не екстра фаст. Він дуже кидучий. Це спортивна серія.
Цим спінінгом можна працювати із грамом на шнуру 0,2 0,2 ПЕ, а можна на 0,4 шнуру 10 грам викидувати дуже далеко. О, перекинув в латаття якраз. Пробуємо. Зараз потрошку стягнемо на брову цю. Там треба затриматися, але вітер сильний. Шнур волочить більше, ніж приманку. У мене ціла година часу є. Якщо течію включать десь в 6 годин, в 18. Нічого, я за годину встигну обкидати, обловити. О, вітер стих, зараз я жбурну з правої сторони острова. Так, я роблю звис. Ніфіга собі, 4 грами перекинув острів. Ну, це вітер дозволив нам. Тут дуже, дуже багато зацепів з відкритим гачком. Тут зовсім не варіант. Тут навіть офсет кожні 10 закидів я обривав. Вон сусід зліва думає, що я сам з собою розмовляю. Трошки з глузду з'їхав. О, друзі, ви бачили? Чи не бачили? Я навіть підсак не розкладав. Трошки, чуть-чуть. А, до речі, там флюр у мене 0,2. 0,2 флюр. Так. Тут іде крутий берег. Я не встигну його підняти. Блін. Треба ж не тяжко рибу тримати. Так. Прикольненько. Прикольненько, да? Ай, хто мені не дав підсак розкласти до риболовлі, а? Дурень. І що ми бачимо, окуня чи судака? Да, по таким ривкам то я відчував, що це не судак. Це не судак. Ну, як ми упіймали красуна такого?
От відносно м'який строй спінінга дозволяє рибу цю настільки в'язати. Це дійсно спортивна палка. Приманочка наша. Цей колір я сам варив. Бачите, він такий з пару білих капель, шартрез. Чудовий колір. Крутий берег. Ми тебе відпустимо по спортивному. Дуже класна риба. Супер. Дивіться, який рибунчик, підсака загибається. Давай, малиш, підростай ще. Побіг. Взяв рівно посередині русла. До речі, він там і плюхався. Він малька зверху ганяв, я це побачив. Ну що, осінній сезон я відкрив. Так, гачок. Ми трошки заправили його в ребро приманки. От так от. Нормального розміру рибка його зніме легко. Ну що, приманка в баночці вона трошки залежалася кривовата, да? Ну нічого, це буде типу у нас рагульна рибка крива така. А, як я виклав? 50 сантиметрів від камня. Майстерність за півроку не розгубив. Який я скромний, да? Тут може бути або риба, або зацеп. Так, один камінець я пройшов. Тепер доходжу до того, що всередині русла. За ним я часто рибульок знімав. Ось я його відчув. Коли рибка рота закриває на джиг або джигріг, то я переходжу на сплітшот. Сантиметрів 50 від груза приманка. І тоді саму пасивну рибу ми можемо спробувати доловити. Можливо, сьогодні я теж так буду пробувати пізніше. До речі, тут таке місце, тут не потрібно очікувати на 10 риб за годину. 5 клювань за декілька годин — це дуже гарний результат. Все ж таки воно запресовано. Тут і човном сюди припливають, і з того острова заходять, з цієї сторони облавлюють постійно. Тобто рибка пресинг має сильний. Так, буду робити більші паузи.
По рибці дав. Коли судак накриває, буває, то там трошки по-іншому, воно таке, трошки інший рух. Спінінг чутливий, в принципі, дозволяє розрізняти це. Так, вдягнув я такий різновид масла, я його називаю старий опариш колір. А сама приманка 2,5 дюйма ніндзя. Аналог, бо я їх сам роблю, вони по розміру трошки відрізняються від оригінальних. Якраз під ту дерев'яшку я. Вітер легко пробиває. О, рибка стоїть. Трошки далі, ніж середина русла, ближче до того острова. Є таке шкрябання по камінцям, проводка така з невеликими паузами. Все. Почалася течія. Зараз попрацюємо на течії. Зараз приманка буде волочитися, ну можуть бути зацепи. Ого, ще така добра вона. До речі, воду пустили в 5 годин на годину раніше, ніж зазвичай. Течія така, я до половини доходжу, треба швидко, швидко підмотувати, бо я вже під куща того приманку затягую. Щось раніше пустили. Так. Тут кам'яна гряда. Ось я спінінгом направо веде теж так вліво. Я, в принципі, тут кожен камінець знаю, вода висока, течія дуже сильна. Кидати є смисл як можна під ту сторону. І там буквально метрів 10 і потім сильна течія вже, переход в русло. Тут уже якби нема чого робити. Ну нічого, ще 20 хвилин, може 30 потренуюся хоч кидати. Я вже забув, коли спінінг в руках тримав. Ну а таким спінінгом це одна насолода. Бачите, як він загружається, фастовий стрій, але працює весь бланк на рибі. Погнали!
Ну, пойдет. Ну, там така цепа на тій. О, пішло по дну. Що буває, проводка закінчиться на першому ж закиді. Не знаю, чи буде якийсь дурний судачело стояти на цій течії. Хіба що за камінцем якимось. Риба теж не дурна, вона на такій течії не буде борсатись. Він може просто стояти за камінням, ховатися і вичікувати на здобич. О, пішов ось в русло, м'яке дно вже. Ну, тут можна вже виматувати. Ой, ще сильніша течія пішла, ну. І вода, дивіться, як прибуває. <laughs> Я поки стояв, я не звернув увагу, вже в воді опинився. Да, тут звичайний джиг зараз буде неефективний. Все, виматуємо. Ось така цікава риболовля. Ось знахідка така. Я зараз повішую тут на дереві, хто буде. Ось на. Отут вона буде висіти. Все. Хто знає це місце, буде вам мандула. Ну що, друзі, як вам риболовля з одним клюванням, з однією рибою? Зато реалізація, да, 100%. А ну напишіть мені, чи цікаво мої такі похіденьки дивитися, чи не варто їх викладати на каналі. Все, друзі, я рухаюсь. Всім пока-пока.